Це дуже страшно, і я це розумію, як це воно, тому що я сама виїхала з бойових дій і знаю, що це таке. Тобто трошечки я оговталась від цього, ну, якби вже іноді забувається, ну, за цю війну, якби, ну, дивишся по новостях, це тут життя якби продовжується, слава Богу. Все якось минає це все без прильотів. Ну, а дивишся на телевізорах, і це все дуже споминається і переживаєш.
А скажіть, будь ласка, звідки ви?
Я з Миколаївської області. Оттуда. Ну, там втратили роботу, тобто і приїхали сюди.
Там не окупована зараз територія?
Ні, ну прильоти, вибухи там бувають, як, ну, можна навіть і кожен день сказати в такому плані. День буває тихий, на ніч прильоти там. Також і жертви є, не без жертв. Ну, тобто дуже страшно і жалко людей. Працювала на заводі, на еліки полуфабрикати, тобто производство полуфабрикатів, такого заморозки. Знаходилися доки, поки робота якби була не пошкоджена, тільки робота також були прильоти, і все це розрушилося, і ми рішилися, якби думали, ну, зважилися виїхати оттуда. І так було все, зарплата була, все стабільно, все нормально було, працювали. Ніхто нам нічого не визволителі, ну, не приїжджали, було все добре. Зараз, я ж кажу, все, як бачимо, що маємо, те маємо. Тобто,
А там у вас будинок чи в квартирі, чи може щось мали свої якісь?
ну, получається, ми як, там підприємство давало нам жилье безплатно, то ми там проживали в такому плані. Будинку я сама, ну, від Миколаївської області, Снігурівського району, там мій будинок, мої батьки зараз знаходяться там також на окупованій території.
Що розповідають, як там, маєте зв'язок з ними?
Маємо, кожен день созванюємося, слава Богу, там живуть вони з тими ж, ну, з русскими росіянами, ну, не трогають, слава Богу. Тобто вони там прикриваються мирними людьми. Ну, світла немає, гуманітарки не привозять, пенсію також вони не доставляють їм, тому що через почту. Ну, допомагаємо, чим можемо в такому плані. Живуть те, що були запаси. Раніше виїжджали в Херсон, зараз в Херсон виїжджати також опасно, тому що як ідуть, ну, визволять наші, то там також опасно, то сидять Дома ніде стараються не виходити. Хазяйство тримають, не можуть бросити будинок в такому плані. Нема де їхати. Ну, слава Богу, молимося, що живі всі здорові. Оце ради, це Калинівка.
Як саме це село називається? Калинівка.
Калинівка, да, там Новопетрівка рядом, Бурханівка, там, де вони також з ними прикриваються і живуть. І хто виїхав, будинки вони грабують, все беруть, заходять туди і проживають, хазяйнують. Ну, в общем, що хочуть, те і роблять. Також, ну, в нашому селі, слава Богу, без жертв, а от в сусідньому селі людей, звісно, обіжали, діти пострадали були від прильотів, на дитячих площадках гулялися, то дуже сумно там, звісно. Багато людей покидало села, повиїжджали. Ті, хто не можуть бросити, вже прожили своє все життя, якби, то оставляти це все немає. Ну, жалко це дуже. Бросить і уїхати кудись.